Друзі, всім привіт! Отримали в наявність нові електронабори з L C D дисплеєм. Е, зараз вам покажу комплектацію цього набору. Комплек... Можна їх використовувати з батареями як в сумці, так і в корпусі. Значить, в комплектацію цього електронабору входить контролер. Є у нас контролери на триста п'ятдесят і на п'ятсот ват. Обов'язково також в цьому набору комплектується ручка газу, вона у нас ричажна, така крукова. Можна її встановлювати з правої сторони і з лівої, вона універсальна. Також обов'язковим є наявність L C D дисплею, їх у нас три види на вибір. Такий, такий, такий. Це L C D G п'ятдесят один, S вісімсот десять і ось такий новий дисплей п'ятдесят дев'ять моделі. Також в комплектацію можна додати фару на чотири світлодіода. Ось такий ось пульт управління фарою. Тут є кнопка сигналу і кнопка ввімкнення і вимкнення фари. На L C D дисплеї G п'ятдесят один це найдорожча версія. Тут відображається швидкість, п'ять швидкостей і одометр. Це дисплей S вісімсот десять, це найдешевша версія. Тут відображається зарядка батареї, три швидкості і круїз-контроль шість кілометрів на годину. В цьому L C D L E D дисплею є індикація зарядки батареї і п'ять швидкості, швидкостей. І також ось керування швидкостями, пониження, повищення, і також є кнопка ввімкнення електронабору. Також додаткову комплектацію можна взяти систему ПАС, ось така ось закритого типу. Мотор колеса можна використовувати на триста п'ятдесят і на п'ятсот ват, задні, передні. Ось, довжини кабеля вистачає. На задній мотор йде шістсот міліметрів, плюс двадцять виходить вісімдесят сантиметрів, а на передній близько півтора метра. Ось.